Всім привіт-привіт! І сьогодні я знімаю другу частину, як отримати В2 драконій таун і В4 расу дракона. І, в принципі, ось, тут потрібно, ось я тут вже почав, тут потрібно плавати в морі на протягу 50 хвилин. І, в принципі, це легко. І в цьому відосикі, я думаю, я зроблю два пояси. І третій, останній чорний пояс я зроблю в третій частині. В цій частині я ще зроблю В2 драконій таун. Так що, а це так. Для цього мені треба буде позвати друга. Так що так от. Все просто. А останній квест це дуже складно, тому що це буде ж... Як його? Вулкан остров, де потрібно буде хоча б команду з 4 забирати, а це мені треба ще, щоб друзі зробили, так що це третя частина буде не скоро. Вона буде мінімум завтра. Ні, максимум завтра, мінімум сьогодні десь в 19 годині. Ну, в 19 годині або завтра в 14:15. Оце ось так. Бамс. І купляємо лодку. І пливемо. Не тоді десь. Все. Це сама крута лодка, тому що вона дуже маленька, по ній складно попасти чувачкам буде, шаркам чи другим. Оцей один запливчик, і в мене буде зелений пояс і синій, то я позву друга.
Не скажу якого, но друга. Який мені поможе зробити предостанній квестик, і потім я зроблю Dragon Talon V2. І покажу вам, як він працює. І наступним, що буде, це післязавтра я буду намагатися получити драконю расу і получити її В4. І це буде фінальна частина таких відосиків. Ну ні, тому що мені ще потрібно отримати меч новий і нову пушку. Якщо це буде в одному відео, я получу пушку і меч. І наступне відео, як я получу драконю расу В4, В3 і В2. В1 я получу в тому самому відео, де і чорний пояс. Ось це так, в принципі. У мене план для відосиків. Все, в принципі, просто. Цей квест дуже простий. Всі бісти мені не потрібні. У мене гроші є. Ну, хай піддамейджить мене трішки. Ну, нічого страшного. Так. Я це не розумію, що це через 4 дня. Якась, походу, ще обнова. <laughs> Через 4 дня. Якщо ще якась обнова, то це клас. Але, ну, як вони успіли ще зробити обнову? <laughs> Чи вони зразу її зробили перед ну, тим, як Драгона робити, чи що? Ось це так. Хроматик якийсь буде. Я думаю, вже достатньо. Так що тепаюсь на касту, он засіє. Блін, не дає ще. А ну дайте мені. <laughs> Хвата спамить. Та ну на останній секунді. Та боже. <laughs> Не дають тепнуть. Та ну, тепер шарк. Ні, я ресетнусь. Це нереально. <laughs> Тут тепнуть.
Так, тепер на гідру. Перевіряємо квест. Якщо зробився, то клас. Клас. Якщо не зробився, то не клас. Зовсім не клас. Я думаю, зробився. Так, дивимося. Клейм. Ось уже зелений пояс. Наступний це синій пояс. Угу. Це я знаю, як робити. Зараз позову друга. Одну хвилинку. Я поки прибіжу до Ісланда, який мені потрібно, і подзвоню другу, скажу йому, можеш допомогти і всяке. Так, друг зараз зайде. <laughs> Мені випав квейк, це непогано. Ну. А ну, якщо один так робить, то воно працює, я думаю, ні. Походу, ні, не думаю. Це якийсь бред. О, друг заходить. Ось. На. Я йому написав: іди на черепаху, щоб він знав де. А то я йому, коли йому дзвонив, не сказав де. Кидать фрукт з руки в руку.
Ну, а ну, ось він, ось він. Я бачу. На кастра. Ось, ось. І отак от просто кидать. <laughs> Ми вдвох спамом Backspace. Ой. Так от. Так. А ну. Цього точно було хватить, я там так спам з другом. Все, зараз. Ой, <laughs> не до чого пішов. Щас надо це. Бамс. Так, тепер я можу апгрейдити Dragon Talon. Апгрейд. Апгрейд. Апгрейднув першу способку. Ой, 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 ой. Мені треба не style, мені потрібен апгрейд. Апгрейд у мене ще нема. Хорошо. Скільки в мене їх? А ну. Ну, де, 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 де? Де цей матеріал? А, як він? Ось він, ось він. У мене їх тільки дві штуки, потрібно сім. Ага, добре. Мені треба оцього чувачка. Угу, три отаких чувачків побідить. І потім. І Dragon Sorcerer мені потрібно. І Вейк я заберу, якщо в мене їх на два. А в мене їх на два. Тоді окей. А, в мене ж кліки на драконі є. Я забув вже. <laughs> Де, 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 де? Та ну. Під низ заховався спочатку. Тут так. Так, в трансформочку, щоб кліки були сильніші. І я зміг би отак от забирати сразу. Ці. Все. Так, наступний квест в додзьо.
Я війти в нього зможу з такою? Так, можу. Так, бамс. Ой, не сюди. Там іще Purple Belt. О, тоді то точно. А я це даже можу сьогодні. Ну, значить, сьогодні ще вийде третя частина, значить, буде п'ять частин. Так що, в принципі. А, ні, буде чотири частини. В третій частині я зроблю purple і зроблю чорний, якщо purple не складний. А якщо складний, то 5. Так, зламати 10 дерев. Угу. Все, я знаю, як тут. Ой. В трансформку. Все просто так. Ох, скільки тут огоньків всіх. Я не замічав, що їх так багато. З цього квесту. Та блін, я сліпий. О, все, забрав 4 огонька. Так, тепер до цього чувачка. Тут <laughs> ерки тільки. Так, наступний. Три. Отакі чувачки. Зараз ерка, все. Так, апгрейдну X. Є. Тепер я можу кататися на драконі. Ура! Так. Тепер мені треба таких победити. Ансорсерів. В прошлый раз ансорсерів, тепер асистів. Все. Так, дальше до цього чувачка. І так. Це я вам вже показую, як X виглядає.
Ерка перезаряджа. А я зможу так? Да, я зможу даже так. Угу. 10 дерев. Просто. Дуже насобирать потом всі ці штуки, ну, вообще. Де вони там запрятались? Вон бачу. Тільки два в цей раз. Це може повезло тоді? Чи то є сліпе, що не бачу нічого. Не знаю. Наступний квест. Так, ні. Давай хоч якось. О, даже так можна. Трейн сорсера. Це останній квест, і тоді мені хватить, я думаю. Що мені вже хватає? Ні, там треба вроде би потрібно 10, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, вибачаюсь. Це самий сильний клікер в грі. Чого ти не сразу собрався? Опять бігать. Де вон? Та ну, в стіни не можна, це читерство. Це Будда. <laughs> В2 Будда. Нова Будда. Чисто нова. Ну, Будда чогось, коли тільки апдейт вийшов, він Будда стало дуже слабо доставати. Ну, тепер вроде би пофіксили. Якщо тепер знову реально рейди проходить. Просто ж буде це найкращий фрукт для проходження рейдів. Це 100%. Бамс. І все. А, від мені не треба точно. Маєш тепер 10. Тепер цього точно хватить. Апгрейд. Апгрейд. Так, я не помилився, 10. І тепер я вам показую на цьому гідрі. На гідрі, ось на гідрі босі. Я не буду в трансформці, щоб все видно було.
Драгонтаун, в принципі, ніяк, ну, именно перша способка Драгонтауна ніяк не помінялась. В неї додався фінішер. Коли будемо чи цей бос помре, то я покажу. Ікс. Можна кататися на драконі, він мене, правда, збив. Так, цешка. Отак от. Матер станеть. І коли ти піднімаєшся, також є демедж. Ось я катаюсь на драконі. Правда, це не максимальний демедж. В мене стати тільки 1300 на мілі. А так би це було б 6000 демеджа. Кататися на драконі можна дуже швидко. Чому він туди тепається? Він що ли застряг? Походу реально застряв. Нормально. Можна його так кліком просто. Клікать, клікать. Ось дракончиком його. Бамс. А можна просто його запускати, як я раніше. Ось отак я вам зараз покажу. Бам. І ось я його запустив, а не на ньому полетів. Но на ньому полетіть то для руху. Так що, це, в принципі, таке відео вийшло. Всім пока-пока. <laughs> Пока-пока.